Друзі, доброго дня! Ви на каналі Громадського контролю. Ми записували інтерв'ю з Віктором Івановичем Пащенко про геополітичну позицію України та усього світу у 2022 році, прогноз на 2023 рік. І сьогодні поговоримо про Росію, що може з нею статися у найближчому майбутньому, прогнози експертів та думка самого Віктора Івановича Пащенка, кандидата політичних наук. Ми будемо розпочинати, а ви можете поки подивитися першу частину і перейти до другої. Віктор Іванович, доброго дня. Отже, давайте ми закінчили тоді розмову про те, що Росія не дуже стабільний партнер, і багато хто дійсно думає, що вона може розпастися. У нас також є ці думки у українській там політиці, Буданов постійно про це каже. Але які ваші думки, які думки міжнародних експертів, яких ви бачили, читали?
Розпастись може, причому от буквально день-два було оприлюднене дослідження Atlantic Council.
Ілюзії.
Вони опитали 147 експертів з міжнародних відносин. І там не щодо Росії запитували, там просто перспективи на наступні 10 років.
Угу.
І задавали запитання, наприклад, яка з країн має найвищий шанс перетворитись на Failed State, на країну, що не відбулася.
Так.
І Росія виявилась на першому місці, 21%. Ну, щоб ви розуміли, Афганістан 10%, Росія 21%.
Нічого себе.
І там обігнали всі, да.
Ну, там ще є Сирія, ну, Сирія вже ж, напевно, і так Failed State вважається.
І взагалі 46%, коли вже було запитання про Росію, вважають, що протягом 10 років ми будемо мати справу з іншою Росією.
Ага.
Що це буде або відбудеться розпад Росії на якусь кількість країн.
Угу.
В якості причин вказувались причини внутрішні. Тобто це громадянська війна, це якісь заколоти і так далі. Тобто перспективи от такі, ніхто не вірить в те, що Росії вдасться вижити в найкоротшій історичній перспективі. Звісно, це не рік, це дещо більше, але от вважають, що або розпад, або занепад повинен очікувати Росію внаслідок внутрішніх проблем і внаслідок того, що проти них зараз застосовуються сконсолідовані і небачені до сьогодні в санкційній політиці заходи.
Угу.
І це в будь-якому випадку повинно вплинути негативно.
Ага. Так,
І звісно, що, до речі, там цікаво ще було, можна було глянути, експерти європейські налаштовані ще більш критично, ніж американські експерти.
Угу.
Серед них процент тих, хто вважає, що Росія найближчим часом зазнає дуже значних проблем, більше, ніж у американців, оскільки вони бачать і розуміють, скільки Росія вже зараз втрачає внаслідок позбавлення всіх цих технологічних зв'язків, фінансових зв'язків, економічних зв'язків з більшою частиною світу. Чи буде це в перспективі року? Ну, дуже важко сказати. Ми бачимо, як між різними елітами наростає напруга. Ми бачимо, як наростає напруга між елітами і масами. Я от зараз дивлюся, як в Росії.
Угу. Ну, кажуть, що все одно ж маси там нічого не вирішують.
Для мене ознакою цього є те, що в Росії зараз дуже багато досліджень проводиться за бюджетний кошт.
Угу.
А тема досліджень, наприклад, там, бачення майбутнього громадянами Росії і відмінність від бачення майбутнього елітами і так далі.
Угу.
Тобто відмінність в чому? Рік назад, коли все це починалось, був такий певний, знаєте, як у них був кримський консенсус, коли всі довкола Путіна об'єднались, так само зараз щось відбулося в лютому.
Так.
Але зараз ні, зараз еліти, вони дійсно приділяють максимальну увагу війні, оскільки це дуже на них впливає. А масова думка, вона намагається від цього абстрагуватися, навпаки, ми люди маленькі, від нас нічого не залежить, нам от краще Петросяна на Новий рік включити.
Ага.
І друге, це вони дуже відстежують економічну складову. І російські дослідження постійно демонструють зміни в патернах, в споживчих орієнтирах, оскільки починають і дешевшу, і іншу, і так далі.
Угу. Ну, тому що у них приходить набагато нижчий рівень життя стає, це факт.
Так, так. Так що оцих розломів, які можуть вплинути, їх багато, які, зрештою, вистрілить, важко сказати.
Ну, чи комплекс цих, як кажуть, да, там.
Ми бачимо, і що у них зараз є там, наприклад, частина еліти, вона виступає за активізацію військових дій наступальних, той же Пригожин і Кадиров.
Ну так.
Частина вважає, що ні, необхідно ті території, які є, намагатися захистити. І вже зараз відбувається пошук винних в тому, що це все відбувається настільки повільно і так далі.
Ну так.
Тобто поступово температура в цьому чавунчику піднімається, зростає.
Зростає і, можливо, колись.
Коли, ну, важко сказати, там, під час Першої світової війни, то від ура-патріотизму і в Німеччині, і в Росії до вибуху минуло 3 роки, ну, 3-4 роки.
Ну, зрозуміло. Угу. Зараз час плине швидше.
Зараз рік пройшов, да, час плине швидше.
Да.
З іншої сторони, зараз більш витончені засоби контролю масової свідомості.
Є таке.
Подивимося. Але, ну, по-перше, мені здається, що російська влада, вона не дуже компетентна і щось може зірвати на цьому чавунку кришку, якесь рішення, яке вони приймуть, там, я не знаю, зараз у них чудова ідея про те, що треба красти фільми і показувати все рівно, тому що у них кінотеатри занепадають, тому що їм не продають, вони давайте будемо красти.
Так, є таке. Ну, «Аватар 2» в них йде, хоча його не продають. Да.
Якщо вони це зробили, це було б чудово. Їх і так в Голлівуді не дуже люблять. А я уявляю, що тоді почнеться в цих фільмах, які вони будуть показувати. І так зараз Росіяни повертаються на заслужене місце, тепер уже не арабські терористи, а російські терористи виступають, скажімо так, головними ворогами.
Угу. Ну, основними такими антагоністами, да. Ага.
Да. А якщо це відбудеться, то це буде ще краще. І тому от такого вибуху нам слід очікувати, і хоча росіяни постійно про це говорять і цього побоюються, звісно, ніякого нападу НАТО або ще чогось не буде. Наприклад, серед цих експертів практично ніхто не вірить, що протягом наступних 10 років відбудеться конфлікт якийсь між НАТО і Російською Федерацією.
Ну, зрозуміло.
Не вірять, тому що розуміють, що НАТО цього робити не буде. І другий момент, чому точка зору змінилася, вони на досвіді цієї війни побачили, що Росія просто неспроможна на будь-який конфлікт по відношенню до НАТО, тому що це буде відверте самогубство.
Побачили, що Росія теж. Угу.
Тому внутрішні причини. Росія, от, вона буде постійно закипати, і я думаю, що це магістральна політика, в тому числі і Сполучених Штатів. Вони теж розуміють, що Україна власними своїми силами розбити російську армію так, щоб, знаєте, гнати їх до Москви, звісно, цього не буде. А єдиний вихід наш з цієї ситуації, на жаль, це здійснювати ефективну оборону, витісняти на кордони і розуміти, що все це приведе до дестабілізації ситуації в рамках Російської Федерації, що і буде нашою кінцевою перемогою. Це і повинно бути нашою кінцевою метою.
Угу. Ну, ви думаєте, дестабілізація нас не зруйнує. Ну, якби не те, що зруйнує, маю на увазі, не послабить Україну, тому що багато хто каже, оцей деструктив в Росії дуже погано на нас, що нам краще стабільна Росія.
Ні.
Також є така думка, насправді,
Ні. Є, але я думаю, що скоріш хай про це думають Казахстан, Білорусь і інші країни, які входять в СНД, да, і ОДКБ, і вони ж розуміють, що якщо Росія дійсно відчуватиме ці всі проблеми, то те, що їм довелося пережити, той потік біженців, який був влітку, ну, їм видасться чимось мінімальним.
прагматична, типу. Понятно. І в ОДКБ.
Якщо до цього до них їхали айтішники, умовна еліта, яка намагалася змінити місце проживання на більш комфортне, то тоді до них підуть люди, яким потрібно будуть просто харчі, вода, електроенергія і так далі.
Так. Угу. І русскоязычных станет еще больше, і як це через 5-10 років аукнеться, не зрозуміло, чи 15.
Хай готуються. Да. Це така своєрідна лаверди.
Да.
Російська Федерація підтримувала конфлікт в Сирії з тим, щоб сирійські біженці зруйнували
Ну, Європейський Союз, да.
Європу. Буде дуже цікаво, якщо російські біженці стануть такою ж самою проблемою для своїх сусідів, які протягом тривалого періоду часу дивилися над тим, як Європа страждає від цього конфлікту.
Ну і підтримували Росію, да.
Да. І подивимось, будемо сподіватися, що ця картинка не за горами.
Так, ну дякую вам, Віктор Іванович, дякую за гарні прогнози. Сподіваюся, вони будуть реальними і збудуться. Друзі, дякуємо вам за те, що подивилися. Ставте вподобайку нашому ефіру та іншим ефірам, розповсюджуйте це відео і побачимось у до нових зустрічей. До побачення.